Його величність бокс повертається на телеканал два плюс два у новому році. І сьогодні п'ята матчова зустріч українських отаманів. Сьогодні їм протистоїть команда, добре відома для нас. Це американські нокаути. Ми у гостях. Ну, а коментує для вас цей вечір я, В'ячеслав Поночовний.
Señoras y señores, primera pelea. Categoría Light Fly, entre cuarenta y seis y cuarenta y nueve kilos.
Я Владимир Кобельков, добрый вечер. И сразу же первая сегодняшняя встреча.
Representando a Ukraine Otamans,
Наш девятнадцатилетний Вадим Кудряков будет боксировать против Лу Бина, китайца, которому также, кстати, девятнадцать лет.
y representando a los U S A Knockouts,
Ну, взагалі треба відзначити, що хоча ми виступаємо сьогодні в Америці, але жодного американця проти українських отаманів ми сьогодні не побачимо. Тут два китайці, індус, еквадорець і боксер з Домініканської республіки.
el árbitro de esta pelea de Italia, el señor Enrico Licini.
Ну и, кстати, а у нас, по-моему, Слава, чуть ли не первый раз за эти туры полностью украинский состав.
Los jueces de, Col- de Colombia, Armando Carbonell; de Suecia, Andrew Caulfield; de Francia, Jean-Robert Len;
Только украинские атаманы, ни одного легионера.
Так, якщо порівнювати з минулим сезоном, у українських отаманах також з'явилось набагато більше легіонерів.
de Canadá, Tony Germain y de Irlanda, Michael William Gallagher. Comienza el espectáculo de nuevo, el aplauso para Ukraine Otamans en U S A Knockout.
Не забуваємо, що це все ж таки командний формат змагань, тож треба до цього звикати, і що українських отаманів будуть представляти не тільки українці.
Действительно, у нас, вот как вы слышали, мы в студии поговорили, действительно ведутся работы нашим менеджментом для того, чтобы приглашать пусть и легионеров, да, но ребят очень сильных, Слав, которых мы видели уже в этом сезоне. Это действительно помощь. Помощь для команды, потому что, ну, сегодня, вот если мы победим команду из Америки, мы обеспечим себе не просто выход в плей-офф, а более того, мы выйдем минимум с третьего места.
Так, звичайно, допомога нам така потрібна, особливо в таких проблемних вагових категоріях. Нагадаємо, що у цьому сезоні також багато нововведень. По-перше, це десять вагових категорій, тож п'ятірки не повторюються. І постійно ми бачимо нових боксерів. Отак от достатньо агресивно починає українець. Маловідомий китаєць йому протистоїть Лу Бін.
Но если вспоминать прошлый сезон, Слава, также мы боксировали в, в одной группе с ю эс эй Knockouts, и как раз вот этого вечера не было. Украинская команда не полетела тогда в Америку, нам засчитали поражение. И, возможно, вот этих трех э, очков нам не хватило вот при выходе. Мы сразу попали на команду очень сильную Баку Файерс. В этом году мы видим, у нашей команды все хорошо. Мы в Майами, мы боксируем. Первый раунд проводит Вадим Кудряков. Самые легкие ребята, вес сорок шесть, максимум сорок девять, но которые показывают такой качественный бокс. Мы привыкли уже к этому, потому что Вадима Кудрякова мы в этом сезоне уже видели, видели в домашних стенах. Он боксировал против команды из Италии Джанлука Консельма. Все три рефери посчитали пятьдесят сорок пять. Более чем убедительная победа нашего атамана.
Так, ну що цікаво, багато хлопців сьогодні ми побачимо достатньо молодих. Зараз е, і Кудрякову, і Лу Біну по дев'ятнадцять років.
Ну, а Лу Бин еще и дебютант. У него сегодня дебют.
Ну, взагалі треба відзначити, що усі п'ять боксерів, які представляють сьогодні українські, е, американські нокаути, усі вони дебютанти у В С Б. Багато нових придбань у американців е, цього, в цьому сезоні.
Но,
Тож багато темних конячок.
ну а у нас так из дебютантов, Слав, наверное, вот и есть этот Вадим Кудряков, который на наших экранах, который проводит вот сейчас свой первый раунд в Америке. Всех остальных мы прекрасно знаем. Это Коля Буценко, это Слава Кислицын, долгожданная, как я уже говорил в студии программы «Короли ринга», Ваня Голуб. Слава, очень нам не хватало его в прошлом сезоне, особенно вот в полуфиналах и финалах. Зашел с улыбкой Александр Усик в студию к нам. В шапке, видно, холодно на улице. Ну и, конечно, Денис Пояцика в финале.
Так, нагадаємо, що після трансляції українських отаманів проти американських нокаутів у нас продовжується студія, і ми почуємо думки ще й у Олександра Усіка з приводу цього поєдинку, а також інші питання будуть обговорюватися. Ну, ось такий був у нас перший раунд. Подивимося, як тут е- судді порахували.
Ну, такой первый раунд, и в таком весе, наверное, тяжелее всего считать в принципе. Вот такой вот бокс, который очень быстрый. Вадим Кудряков на ваших экранах, Валентин Соболевский, главный тренер в этом сезоне команды украинских атаманов, которым, наверное, очень не хватает Александра Усика все-таки в этом сезоне. Но, как нам обещают, мы ему, возможно, если попадем в финал, там его увидим. Но про это мы у Саши обязательно спросим в студии.
Дивимось на повтори. Чудова атака від українця. Три поспіль удари пройшли у голову. Ну, якщо судити по повторам, то, в принципі, перший раунд за українцем.
Хотя вот пока мы не видим официальных оценок, на официальном сайте уже есть десять девять, два рефери отдали все-таки в пользу китайца. И только один за нашего Вадима Кудрякова. Но рассердиться должен Вадим Кудряков на такие решения и начинать потихонечку китайца возить по рингу.
Так, ну дійсно багато хто каже, що американські нокаути в цьому сезоні це вже інша команда, там багато нових боксерів. Також треба зауважити, що там новий тренер, кубинський Педро Роке, відомий достатньо спеціаліст, і багато інших боксерів вони придбали. Переважно все ж таки це легіонери.
Действительно, тренер очень знаменитый, потому что в Пекине восемь его воспитанников дрались в четвертьфиналах разных весов. Поэтому действительно вот, э, перед началом сезона вот так вот менять тренера и даже по ходу сезона, мы можем так сказать, успеет ли он ребят сплотить, да, вот в одну команду, потому что, в принципе, это бокс, это не командный вид спорта, но очень много зависит от микроклимата внутри, и вот меня больше всего интересует, на каком языке они там общаются, потому что китаец, доминиканец, эквадорец, ну, про это очень о многом говорит. Потому что вот, Слава, как мы слышали, наш тренер Валентин Соболевский, он говорил, что даже если есть и будут легионеры, они должны понимать, что им говорит тренер, то есть Валентин Соболевский, и хоть как-то ответить, не просто yes, no, а что-то надо отвечать.
Інтернаціонал такий, так. Так, мовний бар'єр – це взагалі завжди була така серйозна перешкода для взаємопорозумінь. Але мова боксу, мабуть, там допомагає. Є фахівці, і треба розуміти, що є і фінансові можливості зараз набагато кращі у, у американських нокаутів. І треба зазначити, що вони дали дуже непоганий бій ще одним лідером нашої підгрупи, це італійський Грім. Хоч і поступилися з рахунком два три, але поєдинки були яскраві і дуже непрості для італійців. Ну і бачимо, що і для нас поки що не все так легко. Китаєць Лу Бін наполегливо йде вперед, пресингує. Багато ударів викидає.
Не, но все равно этот раунд все-таки должен быть за Вадимом Кудряковым, даже если сравнивать его с первым раундом, когда целился.
Зараз чудово піймав Лівим прямим Кудряков.
Ну, также идет и вперед с ногой и правым боковым Кудряков. Вот в этом раунде, конечно, мы очень ждем победы.
Так, чекаємо, як порахували другий раунд.
Подождем победы.
Хоча, як на мене, він також був більш-менш рівним. Бачимо такий формат у нас трансляції.
Интересно.
Ми в цьому не винні. Така картинка прийшла у нас, до нас з Америки. Ну і можемо казати, що у другому раунді одностайним рішенням віддали другий раунд українцеві.
Да, все рефери дали девять десять. То, про что мы и говорили. Пусть в первом раунде Вадим присматривался к сопернику, во втором уже начал и обстрел. И опять же, ну, буду говорить, что в таких весах, вот сорок шесть сорок девять, очень сложно, наверное, считать. Самый сложный вес для подсчетов. И в том плане, что тут-то и засчитать очень легко. И перевернуть все в плане рефери. Вот этого вот очень хочется. Три бея не один, Валентин Соболевский.
Так, ми вже багато разів були свідками того, як думки розділяються, і судді не завжди об'єктивно судять, але це бокс, і не тільки у боксі таке відбувається. Трошки знизився темп з боку українця. Дав він центр рингу. Ось зараз пішов у наступ. Що ви помітили, оба боксери, обидва боксери шульги, тобто лівши, і їм, мабуть, недостатньо зручно боксувати один проти іншого.
Ну, ты, в принципе, вот мы говорили про возраст ребят, и Кудрякову, и Лубину по девятнадцать лет. И, в принципе, еще, ну, бокс похож больше на юниорский, молодежный, но не профессиональный пока. Вот Кудряков уверенно к этому двигается, ему дают шансы, ему дают возможности, ему дают бои во всемирной серии бокса, и пока он нас не подводит. Вот была победа над итальянцами, сейчас тоже очень нужна эта победа в Америке, потому что, ну, как говорят, да, как начнешь бой, вот очень желательно, очень бы хотелось бы начать с победы, с первой же победы.
Ну ось подивіться на цей бій. Здавалося б, українська школа боксу проти китайської. Все ж таки не будемо казати, що це американська школа. Китаєць нещодавно приєднався до американських нокаутів. Але чимось навіть схожі ці хлопці.
Багато рухів і майстерність десь майже на одному рівні.
А вот тут вот как раз пропускает Кудряков, пропустил такую вкусную двоечку, к сожалению.
Але зараз чудово попрацював по другому та першому поверху, влучив по печінці.
Хотя, опять же, интересная режиссерская находка, надо было с этого и начинать, в принципе, можно было начинать трансляцию, но и этот раунд, судя по всему, отдали не нам.
Так, ми можемо вже казати, що третій раунд, на жаль, знову судді віддали китайцю, але розділеним рішенням суддів. Ті ж два судді віддали китайцю, один дав українцю. Але ще час є щось змінити. Четвертий раунд.
Но вот пока так, да, третий рефери вообще наш человек, пока только нам отдает победы. А вот первые два как-то все равно в разнобой считают. То, что, Слава, опять же мы говорили, вот это легкие веса. И опять же, уже мы рассказывали, что в этом году и считают по-другому, рефери не знает, чьи записки достанут, определиться, точнее, компьютерным компьютером, чьи будут записки считаться, поэтому вот такое вот в этих весах все очень тяжело. Я считаю, самые тяжелые для подсчетов. Это именно вот самые легкие веса. И Кудрякову сейчас, понимая, что выступает он далеко от своей родины, далеко не на родине, что там может быть где-то и чуть-чуть будут помогать боксеру местному. Тут уже надо включаться. Тут четвертый раунд.
Ну так, треба розуміти, що можливо, а тут будуть судді більше віддавати американським нокаутам. Хоча, ще раз нагадую, що американців в сьогоднішній п'ятірці цієї команди немає. Бачимо китайця. Ще одного китайця ми побачимо у важкій вазі, який протистоятиме нашому відомому Денису Пояциці. Удар по печінці такий хльосткий, потужний. Зараз непогано українець у цьому раунді виглядає.
Ну и слышим мы на наш угол еще, еще накручивают Кудрякова, тренера, слышим, там и партнеры, наверное, потому что, понимаю, четвертый, пятый раунд, надо взвинчивать темп, надо наносить больше ударов. Владеть надо просто ситуацией и рингом, потому что, ну, пока бой очень равный, очень равный бой. Надо как-то вырывать.
<clears throat> Так, не можу не погодитись, дійсно, рівень боксерів майже однаковий. Тут такі гойдалки, переходить контроль рингу від одного боксера до іншого. Зараз ми бачимо, вже китаєць активізувався і дуже непогано зустрічає Секунди залишаються до кінця цього раунду, і важко знову-таки сказати, кому віддадуть цей раунд. Чудово його починав українець, зараз китаєць спробував перехопити. Я думаю, що ось кінцівку треба виривати, від неї багато що залежить, і китаєць пішов уперед.
Ну и вовремя, вовремя связал ему руки в клинче Вадим Кудряков. Ну, раунд опять же, раунд очень ровный, но мне показалось поактивнее, но хотя именно в начале. Именно в начале был активнее именно наш Вадик Кудряков, он на ваших экранах. Хотя, как слышим, есть и замечания от Валентина Соболевского.
Ну а ми бачимо у четвертому раунді судді знову ж таки розділеним рішенням віддають цей раунд українцеві.
Еще раз повторы четвертого раунда на ваших экранах. Все самое вкусное. Хотя вот тут нам режиссеры предлагают, что активно шел вперед представитель американской команды. Самое интересное, от Вадима Кудрякова нету повторов, потому что там и двойка хорошая была, и в торс соперника здорово Вадик пробил. Этого нам не показали. Но разделенным решением, ну, есть победа, но все равно решающий раунд.
Так, ну тут багато залежить від режисерів трансляції. Вони підбирають, що повторювати, на що зосереджувати увагу. Але в будь-якому разі раунд за нами, і, від, і в п'ятому раунді все вирішиться.
Действительно, про наших коллег, вот алжирцы, например, решили вообще не показывать нам вечер бокса.
Так, на жаль, ми не побачили матчову зустріч проти команди Алжиру. Нагадаємо, що ми там перемогли з рахунком чотири один, не дивлячись на агресивних вболівальників. Але в будь-якому разі ми поки що лідери. І я думаю, ми зробимо все, щоб і сьогодні підтвердити лідерські амбіції.
Тем более так далеко от родной страны и перелет, все это должно, в принципе, сказываться на, на наших ребятах. Вот у них очень мало времени было для акклиматизации, как известно, большая разница во времени.
Так, лише за дві доби приїхали українці в Америку. Як відомо, взагалі людині, людині потрібно десь три доби, як мінімум, щоб адаптуватися на інший часовий пояс.
Ну и судя по Вадику Кудрякову, нормально парень выспался, активно он работает, эти пять раундов, что приятно, вообще не останавливается, постоянно, вот даже если первые там три раунда центр ринга занимал соперник, занимал Лубин, Вадик вторым номером прекрасно боксировал, хотя опять же судьи считали. Ну, последняя минута этого боя.
Чудово, зараз знову таки двійка проходить. Ну, більше всього ударів від українця проходить саме ось в цих розмінах, коли китаєць розкривається, також атакує. Але не можемо і відзначити такі локальні успіхи з боку китайця. Він також влучає. Завівся Кудряков, бачимо, багато сил зараз віддає на останню трьоххвилинку. Добре фізично і у чудових кондиціях перебувають обидва боксери. Бачимо, що вони не виснажені.
Ну, действительно, отработали очень здорово.
Темп високий.
Во-первых, на ногах темп очень был высокий, тут я с тобой согласен. Но вот последние секунды, пошла рубка. Пробивает Вадик, классно ушел от удара. Вот тут вот чуть-чуть правой не достал, да?
Ну, взагалі дуже яскравий такий видовищний бокс. Можна оплесками нагородити обох боксерів. Мені важко комусь віддати все ж таки перевагу. У нас невеличка пауза. Залишайтесь з нами.